Це німецька мова, курс з нуля для початківців, 13-й урок. Називається Haben Sie Geschwister? Хто не бачив попередні 12 уроків, обов'язково перегляньте. Надіюся, що вони вам корисні і ви можете познайомитись з німецькою мовою легко та просто. Маєте ви сестер та братів? Geschwister. Такого слова в українській мові немає. Geschwister означають як сестри та брати. Мається на увазі рідні, рідні сестри і брати. СЦХ буде читатись як Ш, Geschwister. ЕР в кінці як буде А, так, заокруглено, Geschwister, Geschwister. Haben Sie Geschwister? Маєте ви сестер та братів? Ja, ich habe Geschwister. Так, я маю сестер та братів. Або сестру та брата. Зараз детально ми ще розглянемо це слово Geschwister, так? Або ж ми заперечуємо, так? Nein, ich habe keine Geschwister. Keine означає жодної, або я не маю жодної сестри та брата, якщо дослівно перекладати. Ні, я не маю сестер та братів. В наступному уроці ми детально розглянемо дієслово keine як заперечуване, як же неправильно заперечувати. <clears throat> А тут ми детально розглянемо слово Geschwister та Schwester und Bruder. Geschwister, das Geschwister, якщо в нас ich habe Geschwister, тобто це мається на увазі, що я маю брата або сестру, або в множині так само буде звучати Geschwister, і я маю брата та сестру, або брата або сестрів, так? Братів та сестрів, братів, брат та сестра, або братів та сестрів в множині. Все мається на увазі рідних, так? Schwester, die Schwester, Bruder, der Bruder, брат. Ich habe Geschwister. Я маю, наприклад, брата або сестру, і далі ми уточнюємо. Ich habe die Schwester. Ich habe die Schwester. Так. В цьому уроці вам обов'язково вивчити слово Geschwister, брат або сестра, зрозуміти. Також може бути в однині брати та сестри, або брат та сестра, Schwester – сестра, Bruder – брат. Обов'язково напишіть в коментарях Haben Sie Geschwister? Ja. Ich habe Geschwister. Наприклад, я ich habe Schwester.
Можна написати. Oder nein, ich habe keine Geschwister. Я не маю. Oder ich habe keine Schwester. Oder ich habe keinen Bruder. В наступних уроках ми детальніше розглянемо keinen, keine, так як відміняється. Зараз тільки ознайомлюємося з німецькою мовою. Ви вже знаєте 13 питань, на які 13 можете дати відповіді, запитати і дати відповіді. Вивчили до 13 року багато слів. Якщо вас інтенсивно цікавить вивчення німецької мови, то в мене зараз з 4 червня будуть курси з А1 та або курси А2, які будуть тривати червень-липень. Подробиці на Інстаграм або на імейл. Також ви можете мене знайти на Фейсбуку, в Тіктоку, обов'язково приєднуйтеся. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково напишіть в коментарях відповідь на питання. Таким чином ви також вчитеся правильно писати, запам'ятовувати та поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на мій YouTube канал і почуємось в наступних.